А давай поговоримо про актуальне взуття на осінь двадцять двадцять три. Підписуйся, у мене про моду та стиль, але дуже-дуже швидко. Взуття Mary Jane. Це такі невеличкі туфельки з округлими носиками на зовсім малесеньких підборах і з ремінцем, який тримає ніжку. Вони вже посунули з п'єдесталу першості ті самі славнозвісні балетки, які, здавалось, ніхто не може посунути. Тому якщо в тебе ще немає цієї пари, швидесенько собі придбай таку. Взуття з гострим мисом. Це класний варіант, це класика, практичність, універсальність, підходить під будь-який аутфіт, тому у вас має бути така пара взуття. Взуття з пряжками та шнурівкою. Зверніть вашу увагу на мото-чоботи, вони дуже популярні цього сезону. Багато інфлюенсерок та селебритіс віддають перевагу таким чоботам, вони класно виглядають з будь-яким аутфітом. Звертайте увагу на те, що в цих чоботах має бути широка халява. Шукай моє останнє відео на YouTube, там я розбираю до деталей тренди взуття на осінь двадцять двадцять три.